Після того, як Національний банк підняв офіційний курс до 36,6, пройшло вже півтора місяці. Тоді, коли це сталося, люди запанікували. Вони думали, що завтра долар вже буде дорожчим, і тому побігли в обмінники купувати валюту. Власне, ці мережі скористались емоціями людей та на них заробили. Але їх вже за це покарали, і мені здається, що діло за цим надалі не стане. Що у сухому підсумку курс офіційний збільшився на 25%. Це насправді багато. А готівковий зріс з 36-37 до 40. І, що головне, зафіксувався на цьому рівні. Сьогодні ми поговоримо про те, чому валютний курс заспокоївся та коли буде наступна девальвація. А вона буде. Поїхали! За день до цього рішення Національного банку графіки його валютних інтервенцій та золотовалютних резервів виглядав ось так. В чомусь ці графіки і пояснюють, чому надалі тримати курс на рівні 29 вже було неможливо.
Вообще не хочу.
Зростання курсу.
Так прикро для тих, хто, можливо, чекав, що курс буде знижуватись, але дуже важливо для фінансової стабільності нашої країни. Та повернемось до цифр. В останні місяці Україна імпортує товарів на набагато вищу суму, ніж експортує. За січень-червень сальдо платіжного балансу мінус 10 мільярдів доларів. Багато. Власне, це впливає на курс, адже, по суті, це співвідношення між гривнею та наявною валютою на ринку. Всім відомо, що експортери нам приносять валюту, а імпортери, відповідно, її забирають. І в цій реальності попит на валюту був набагато вищий, ніж наявна пропозиція. Саме тому Національний банк був змушений виходити на ринок та продавати свої золотовалютні резерви, покриваючи цю різницю. Він виходив і виходив, продавав і продавав, а резерви танули і танули. Звичайно, що в таких обсягах вічно це тривати точно не могло. Занадто великий розрив між офіційним курсом та більш-менш реальним. А власне другий графік – це кроки Національного банку по спалюванню своїх золотовалютних резервів. НБУ виходив на ринок та продавав долари імпортерам, викидаючи додаткову валюту, щоб курс більш-менш тримався. Корекція офіційного курсу дійсно спрацювала і дала досить помітний та швидкий ефект, адже вдалося стабілізувати готівковий курс, вважає Віталій Ваврищук з групи ICU. Власне, одним з головних досягнень такого кроку Національного банку – це скорочення різниці між офіційним та неофіційним курсом валют. Зараз ця різниця десь 10%, а ось у червні вона була 21%, а в липні 18%. Таким чином, НБУ простіше покривати ці розриви.
Також завдяки цьому кроку збільшилась пропозиція валюти, адже експортери врешті почали її продавати, бо раніше вони її просто десь притримували.
Я вам Принес.
Валюту.
Только я вам ее не отдам, потому что у вас
Курс маленький.
Чи це означає, що вже перемога? Он і золотовалютні резерви НБУ збільшуються, і Мінекономіки звітує про те, що сальдо торговельного балансу якось покращується.
Нет.
Це не зовсім так, на жаль. На думку Ваврищука, вжитих Нацбанком заходів недостатньо, щоб повністю вирівняти валютний ринок. На його думку, частина фінансової допомоги, яку отримує уряд, іде не в резерви НБУ, а на урядові рахунки в банках. За даними Forbes, цей банк Укрексім.
Закончите интервью, потому что это что-то какая-то началась.
Але на цей раз без криміналу, так можна робити. Ваврищук говорить, що фактично Мінфін проводить інтервенції замість НБУ. В цілому я вірю в цю інформацію, бо якось дуже протирічливі цифри в останні місяці виходять від наших державних органів, але тут питання, в яких обсягах, в яких співвідношеннях. Цього ми знати не можемо, і нам, скоріш за все, ніхто про це не скаже. Ну і ще, власне, про джерело нашої валютної стабільності, це те, що Україна у серпні отримала рекордний місячний обсяг міжнародної допомоги. Наші партнери надали нам 4,6 мільярдів доларів. Це багато. Власне, ці кошти дуже допомогли, допомагають і допомагатимуть нам тримати наш валютний баланс. І в принципі, якщо наші міжнародні партнери і надалі будуть давати так багато грошей, Україна може жити, може не піднімати курс надалі, в принципі, все буде добре. А от якщо не будуть давати, то... Так, це незворотній процес. Так вважають навіть в уряді. Я думаю, ви розумієте, чому. Наш експорт не може відновитись з об'єктивних причин. А от наше внутрішнє українське виробництво істотно скоротилось, тому ми не можемо самі забезпечувати свої потреби у товарах. Тому, власне, і змушені збільшувати імпорт та завозити ці товари з-за кордону. А золотовалютні резерви НБУ не нескінченні, як і обсяги міжнародної допомоги. Тому в останні місяці Україна намагається або зменшити імпорт, поки що не виходить, або збільшити експорт. І в цьому напрямку дуже крутий та корисний крок – це відкриття зернового коридору. Якщо все працюватиме добре, без будь-яких проблем, то це дасть можливість Україні заробити дуже багато грошей у доларах, відповідно у валюті, яка нам дуже і дуже необхідна для підтримки нашого валютного балансу, щоб курс не полетів десь в небеса.
Але повністю покладатись, що все буде добре і ми зможемо вивести всі мільйони тонн зерна, як на мене, не варто. Чи буде курс по 50, я не знаю. Занадто багато невідомих у цьому рівнянні.
Долар 50 наприкінці наступного року – це нехай стриманий, але більше оптимізм. Воно би хотілося, напевно, дуже-дуже багатьом, щоб все повернулося назад і знову долар по 25, і критикувати Нацбанк, що чому інфляція така висока, аж 10%.
Визначальними факторами щодо цього буде отримання міжнародної допомоги, бо без цього, вибачте, ніяк, та очікування на цю міжнародну допомогу. Бо коли ти сидиш в Україні, в тебе жахлива нестача в держбюджеті, тобі необхідні ці 5 мільярдів щомісяця, а наші міжнародні партнери там умовно не кажуть, будуть, не будуть, ну ми не знаємо. Побачимо там завтра, а завтра кажуть, що післязавтра. Ось за таких умов хлопці з Національного банку, з Офісу президента та Міністерства фінансів можуть зібратись і сказати, що якось наші міжнародні партнери дуже довго нам надають допомогу, і ми не знаємо навіть, чи буде вона. А якщо її не буде, то ми будемо спалювати дуже багато золотовалютних резервів. У нас їх і так не дуже то багато. Давайте, власне, піднімати офіційний курс, щоб платити за цю різницю не так вже й багато. Скоріше все, так воно і буде. Віталій Ваврищук з ICU вважає, що якщо Україна у 2023 році гарантовано отримає принаймні 25 мільярдів доларів допомоги, це дуже багато. І наскільки я розумію, з його слів, наші партнери мають пообіцяти, сказати, ось 25 мільярдів, ви їх точно отримаєте. То якщо так буде, Національний банк може не поспішати із девальвацією. Будемо жити з тим курсом, який в нас є зараз, може навіть і так. А якщо ця сума буде значно нижчою за 20 мільярдів, то тоді треба буде щось робити.
Можливе ослаблення офіційного курсу до кінця 2023 року в таких само межах, найімовірніше у кілька кроків. Наступний становитиме близько 10%, якщо Нацбанк і далі буде дотримуватись логіки скорочення розриву з готівковим ринком. Ймовірність двох сценаріїв – утримання офіційного курсу незмінним та помірна девальвація в межах 10% до кінця поточного року – приблизно однакові.
Як на мене, найкращою інвестиційною стратегією за цих умов буде відкриття валютних депозитів.
Вы хотите сказать, что если вы возьмете Union Carbide за 7, а продадите за 32...
Техасские инструменты за 11, а продадите за 47.
US Steel за 16, а продадите за 41.
Так, приблизно це схожим чином і виглядає. Ви купуєте долари умовно за 37 плюс певні комісії банку, а через 3 місяці ви можете забрати долари вже за ринковим курсом і, в принципі, можете знову їх конвертнути або в обмінниках, або в тому самому банку за 37 і знову ж таки на 3 місяці відкрити валютний депозит, і так можна робити безліч разів.
Якщо не буде якихось змін по курсу, то завдяки такій стратегії можна непогано підзаробити. До речі, «Економічна правда» вже писала про валютні депозити, я залишу лінк в коментарях, там все детально описано. Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки, пишіть коментарі, залишайтесь з нами.